Вони б'ються струмом, в них мерзнуть, а з сидінь стирчать шурупи. Київські трамваї вже давно соромлять столицю.
Какой транспорт, такой и город. Плохой транспорт, плохой город.
Заходимо в трамвай. Відразу дивимось на підлогу. Тут іржа, тут линолеум зовсім подертий. Тут якісь проводочки. Мені здається, це небезпечно. І компостер теж не працює. Сидіння, на такі сидіння я б не сіла взимку, бо тут дуже холодно. Ну, власне, це і є обличчя міста Києва. Київські пасажири нарікають, справа не тільки у вигляді, а й в комфорті. А була з Кенії, приміром, у наших трамваях ніяк не зігріється.
Пойми, холодно, оно же не греет. Правда, это честно говоря. Зимой это очень холодно.
А студенту Геннадію досить складно сидіти на шурупах.
Сижу, ну, оно мне колет иногда бывает там.
Не лише колить, а ще й глушить. Через страшний гуркіт хлопець нас навіть не чує.
Еще раз. Я, я просто не слышу.
А інженер Юрій у київських трамваях не тільки їздити, проходити поруч боїться. Каже, можуть вбити.
Буває таке, що б'є током. Це дуже небезпечно.
Проте безпечні, зручні та теплі трамваї в Україні є. Львів та Вінниця своїм громадським транспортом вже давно втерли носа столиці.
Натискаючи кнопки, сам пасажир відкриває собі двері. Двері зачиняються автоматично через три-п'ять секунд. Якщо пасажир знаходиться на підніжці, то двері не зачиняються.
Більше того, вінничани катаються у трамваї з безкоштовним інтернетом.
О, здивовані сьогодні, бо у вас Wi-Fi є. Він працює, вас кажу, да, працює. Все, вже сіли на всі на кнопочки на телефоні.
А коштує проїзд з усіма зручностями у Вінниці на п'ятдесят копійок дорожче, ніж без них у Києві, тобто дві гривні. Ці трамваї Вінниця три роки тому отримала у подарунок від Швейцарії. Їм вже сорок років, та фахівці запевняють, працюватимуть ще стільки ж. Києву таких подарунків іноземці не роблять, а місцева влада на нові грошей не виділяє, тому доводиться ремонтувати старі.
Ми плануємо на наступний рік зробити ну, мінімум п'ятдесят капітальних ремонтів, які подовжують термін експлуатації не менш ніж на десять років.
Тож київські пасажири мають набратись терпіння. Мерзнути, сидіти на шурупах і боятись удару струмом доведеться ще довго. Пишати своїми трамваями столиця буде не скоро.